Літо, спека та пляж. У жаркі дні рівняни рятуються від сонця, йдучи до водойм. Обирають зазвичай ті, що знаходяться найближче до місця їхнього проживання, ігноруючи будь-які заборони. Тому часто трапляється так, що на водоймах з необстеженим дном та без посту рятувальників масово скупчуються відпочивальники. Тож з метою запобігання надзвичайних ситуацій ДСНСники щоліта проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з людьми на пляжах.
Для того, щоб безпечно відпочивати, даємо вам таку пам'ятку. Ви маєте всі дотримуватися відповідних правил. У випадку надзвичайної ситуації телефонувати за номерами сто один або сто дванадцять.
Сьогодні рятувальники відвідали пляжі відпочинку Сан-Тропе та Партизан. Незважаючи на те, що обидві водойми вважаються стихійними, людей, які цілеспрямовано прийшли сюди покупатись, досить багато. Тож під час спілкування з громадянами фахівці наголосили їм про небезпеку, адже під час такого відпочинку можна травмуватися чи навіть загинути.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року на теренах Рівненської області загинула двадцять одна особа, двоє із них дітей. За аналогічний період за дві тисячі двадцять третій рік загинуло шістнадцять осіб, троє із яких дітей. Е, найпоширенішими випадками, е, такої трагедії на воді є, е, перебування у невизначених місцях, а також, е, у алко-, у стані алкогольного сп'яніння.
Такі рейди рятувальники проводять щодня на абсолютно різних водоймах.
Рейди проходять як в екосистемах, так і на природних водоймах, на штучних водоймах кожного дня. Такі рейди проводяться з настанням весняно-літнього періоду, ну і до пізньої осені, до жовтня місяця, коли вже вода становить більш холодною, коли купальний сезон закритий, коли йде не такий масовий відпочинок людей на воді.
Люди ж зі свого боку кажуть, правила поводження на воді вже знають.
Якщо ти не знаєш глибину, краще туди не лізти, що якщо ти не вмієш добре плавати, то лучше так. З кимось, може, з тим, хто вміє плавати, щоб було трошечки спокійніше. Потім не лізьте в воду п'яними. Це сто відсотків, бо це дуже сильно впливає, ти тоді, ти, ну, тоді себе не контролюєш просто. Та й все.
Знають і те, що купатись на стихійних водоймах не можна, але оскільки тут комфортно та чисто, багато відвідувачів пляжу на свій страх і ризик йдуть у воду. А рятувальники вкотре нагадують людям, що в нашій області для безпечного купання є спеціально облаштовані пляжі, зокрема у Вараському, Дубенському, Рівненському та Сарненському районах. Ірина Грабчак та Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.